Вітаємо вас на каналі Казки для Леї. Сьогодні у нас казка «Як Іван царя перебрехав». Мав один цар красну дочку і надумав заміж її видавати. На весь край проголосив, що дасть царівну за найпершого брехуна. В одного газди було три сини. Старший, що вважав себе дуже мудрим, сказав до своїх братів: «Царівна має бути моя, бо я можу найкраще збрехати». Прийшов до царя, а там брехунів видимо-невидимо. Входять один за одним до палати і виходять засмучені. Дійшла черга й до нього. Війшов, а цар попереджає: «Міркуй, небоже, бо як добре не збрешеш, дістанеш 50 палиць». Вислухав цар хлопцеву брехню і сказав: «Могло таке статися, підставляй хребет». Вернувся хлопець додому, а батько питає: «Коли будемо, сину, весілля твоє з царівною гуляти?» «Ой, жаліється хлопець, не будемо, бо цар найбільший брехун». Та й він заробив 50 палиць. А наймолодший Іван, котрого брати вважали придуркуватим, і собі проситься до царя. «Куди ти, дурню, підеш?» – не пускають його брати. «Лише ганьбу нам принесеш». Не послухався Іван і пішов. Заходить у палату, а цар наказує: «Бреши, хлопче, добре, як не хочеш 50 палиць дістати». «Я так збрешу, – каже Іван, – що ти, царю, підеш свиней пасти». Цар ледве стримав гнів. «Бреши, бреши, – каже він, – але царівна буде твоя, якщо я розсерджуся. Нас є три брати, а четвертий наймолодший, няньо, – почав оповідати Іван, – маємо велике поле. Надумали ми його взимку погноїти. Навозили гною і розкидали по землі. Навесні сніг розтав, і ми побачили, що погноїли чуже поле. Взяли ми тоді ниву за всі чотири кінці, перенесли і висипали з неї гній на свою. Цар схвалив. Може бути. Посіяли ми на тій ниві пшеницю, говорить далі хлопець, і виросли з неї високі дуби, аж до хмар сягають. Покосили ми ті дуби, а жолуді склали в копиці. Накупив няньо багато свиней більше, як у просвітлого царя. А за що він міг купити більше свиней, як у мене? Заперечив цар. Та хлопець не розгубився. Не знаєш ти, царю, як бідняк уміє газдувати. Він годує ваші і потім їх панам продає за великі гроші. Так і ми робили. Може бути, видав із себе цар, але до свиней і свинарів треба. Правду кажете, говорить Іван. Не могли ми самі доглянути свиней і найняли вашого батька за свинаря. Як закричить цар: брешеш! Мій батько був з царської сім'ї.
Та й замовк, зганьбився, що простак його перебрехав. Не хотілося цареві віддавати дочку за Івана, та не міг він відмовитися від свого слова і наказав весілля гуляти. Став Іван царем у тій державі і тепер царює, коли не вмер. Дякуємо вам за перегляд. Якщо вам сподобалась казка, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал.